Принцип домкрату. Чи має цей термін якесь наукове обґрунтування, соціологічне або психологічне, я не знаю. Але зараз я вам його поясню. Оце їде чоловік за кермом, пробиває колесо, зупиняється, виходить з метою замінити пробите колесо на запаску і з'ясовує, що запаска є, а домкрата та й нема. І думає: оце яке щастя, що моє нещастя сталося саме там, де недалеко живе мій кум. Зачиняє машину і йде до кума по домкрат. Іде і сам до себе розмірковує. Оце прийду до кума, а він скаже: а чо так пізно припхався, а чо без попередження? А як скажу про домкрат, то скаже: а що, в тебе в машині немає домкрату? Та що це ти за водій такий? Може, тобі взагалі час ходити пішки? Іде і сам себе накручує, накручує, накручує. Аж доходить до кума, заходить у двір, хазяїн бачить його через вікно і думає: о, кумчик прийшов! Давно не бачились. Оце ми зараз з ним добряче відпочинемо. Виходить на ганок, аж тут кум йому з порогу: та пішов ти зі своїм домкратом. Занавіс. Оце ми сприймаємо зовнішню інформацію виключно через призму своїх внутрішніх налаштувань. Зрозуміло, що все людство має негативне мислення саме через те, що колись стояла сверхзадача зберігтись нам як різновиду. Тому ми весь час в напрузі чекаємо якихось неприємностей, щоб мати змогу їх уникнути. Чого це я так із-за рогу? Бо в коментарях іноді виникають непорозуміння. Інтернет-спілкування, воно взагалі штука складна. Ви читаєте текст і розмальовуєте його у свої власні емоції. Як ми перестанемо очікувати лайна від оточення, як ми перестанемо бути постійно в поготові до останнього кривавого бою, і це я кажу про особистості, а не про країну, бо з таким дурнуватим сусідом Україна завжди має бути на поготові. Тож, якщо ми змінимо свої внутрішні налаштування на позитивні, в нас з'являється шанс почути нашого співрозмовника і побачити в його словах пораду, а не образу. Це як муха і бджола. Обидві літають, але одна бачить квіти, а інша, вибачте, дерьмо. Тож відставити всі домкрати і збирати мед, а не борсатись в лайні.